Росія вдарила по Львову. У Полтаві розбирають завали. Низка міністрів йдуть з посад. 924-й день війни. Вітаю. З вами я, Ірина Скрипачова, разом з журналістами інформаційної служби новин телеканалу «Візит», які вже готові поділитися з вами останніми подіями середи 4 вересня. Із наголосом на головне з наступного анонсу. Триває протистояння реорганізації Придніпровської лікарні. Які подальші кроки? Попри війну, громади Кременчуччини розширюють зону розвитку позашкільної освіти. Наші перші півроку в етері з оновленою командою. З цифрами не посперечаєшся. Тем сьогодні, як і обіцяли, представники залізничної профспілки, локомотивного депо «Кременчук» та співробітники Придніпровської лікарні зібралися, щоб обговорити подальший план свого протистояння реорганізації медичного закладу. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з активістами та медиками щодо їхніх вимог і подальших кроків. Деталі у сюжеті.
Сергій Лашко, заступник голови профспілки залізничників, заявляє, що їхня боротьба з моменту ухвалення рішення міською радою щодо реорганізації Придніпровської лікарні все ще триває. Спираючись на закони України, він називає дії влади протиправними, а їхнє рішення – злочинними.
Злочинне рішення, яке порушує вимоги статті 49 Конституції України. А саме мережа лікувальних закладів не має права бути знищена або зруйнована. На превеликий жаль, нашому міській раді наплювати на Конституцію, наплювати на все. Тому ми пробували вести переговори майже 2 неділі чи 3. Переговори не дали бажаного результату.
Майже 2 місяці тому заяву до суду подали як профспілка, так і фізична особа Дмитро Вартаєв, який користується послугами лікарні. Однак суддя відхилив заяву від фізичної особи. Тож наступним кроком стало звернення до апеляційного суду.
Апеляційний суд визнав, що дії судді були неправомірні. Тепер ми будемо подавати недовіру судді, мотивувати. Звичайно, ми знаємо рішення, що суддя буде відмовляти собі любимому, щоб справу лишити. Тому, але ми це повинні показати через те, що далі буде продовжуватися, доходити до Європейського суду.
Нагадаємо, що 29 серпня під час останнього прийому заступниці мера з питань медицини та освіти Ольги Усанової ми запитали профільну заступницю, чи можливий вплив протестів кременчужан на рішення щодо реорганізації. Ольга Усанова зазначила, що на цей момент жодного позову до суду подано не було.
Ми їм говорили з першої зустрічі представникам вільної профспілки, що якщо вони вважають, що рішення прийнято незаконно, вони його можуть оскаржити в суді.
Наскільки мені відомо, жодного судового позову ще не подано на це рішення, тому що вони прекрасно розуміють перспективу, що воно законне, воно прийнято в законний спосіб і має бути виконано для того, щоб лікарня продовжила своє існування.
Сергій Лашко коментує слова Ольги Усанової так.
Рядом адвокат. Є рішення суду. О. Аллочка, у тебе є рішення зараз при собі, рішення суду апеляційного? Чи може в телефоні є? О, є рішення. Ми можемо скинути рішення.
Скажіть, будь ласка, з вами.
Це очередна брехня, очередний фейк.
На фоні трагічних подій, що сталися в Полтаві та інших містах України, мітингувальники цього тижня планують підтримати сім'ї загиблих, зробивши паузу у своїх активних діях. Однак вже з наступного тижня вони мають намір діяти радикально.
Вівторок ми будемо ще раз обґрунтовувати по Набат ТВ. Є у нас такий телеканал, який читається Європою, він був призупинений на час воєнних дій, не знаю, як це буде. Але ми будемо виступати через те, що Конституцію, ми вважаємо, ніхто не повинен попирати.
Попри те, що влада не на боці мешканців міста, співробітники лікарні не втрачають надії на те, що зможуть продовжити працювати на своєму звичному місці, і сподіваються, що вже у найближчий час справедливість відновить свій порядок.
Ми побідимо. Люди, народ. Ми ж Україна, правильно?
Наша знімальна група продовжує їздити Кременчуком. І сьогодні ми в районі автопарку, аби дізнатися, що турбує місцевих мешканців та які питання вони хотіли б адресувати до влади.
Малецького які зарплати. І всі пишуть, всі говорять, і все, а що толку? Люди получають копійки, а він получає які гроші, і ніхто нічого не.
За опалення круглый год. Не устраивает такой вариант, никак. Ну вот зимой я уже буду как-нибудь собирать деньги на зиму. Ну круглый год платить. Я
В отставку всех. Вместе с мэром.
Дороги коли будуть? Дороги.
Плохо ходит маршрутка 15Б, я вам хочу сказать, плохо идет. Вообще по воскресеньям не ходит.
Дорогу, щоб зремонтували, щоб нормально було. І на вулиці їздять, і во дворах. Тому що пройде дощик, болото і тут, і там кругом. Я вихожу, втора ступенька, я вже в воді. І круглый год, тільки пройшов дощик, все.
Ой, да ну их нафиг.
Чому не робиться укриття, нічого не робиться в навчальних закладах? От дитина за мною ходить. Вона не ходить ні в садочок, нікуди. Сидить вдома. Садочок обіцяли з 1 вересня відкрити, не відкрили. Сказали, що буде відкрити там до кінця вересня. Я сумніваюся, що він так відкриється.
Ось такі питання мають мешканці району Автопарк до керманичів нашого міста, але поки реакції, на жаль, на них немає. Тож доносити питання людей відтепер ми будемо ще й на засіданнях виконавчого комітету, аби рупор громади звучав ще голосніше.
Ви дивитеся новини. Наші журналісти продовжують знайомитися з роботою різних напрямків у громадах Кременчуччини. Так днями знімальна група побувала у Глобинському центрі позашкільної освіти. Там розповідають, що тільки минулого навчального року до гурткової роботи в межах громади було залучено 800 дітей, 240 на базі закладу. Також у громаді розповідають, що прагнуть відкрити ще два напрямки для залучення дітей до гурткової роботи. Сюжет із циклу «Попри війну» далі у випуску новин.
Офлайн навчання не має заважати дітям розвитку творчих здібностей, кажуть у Глобинській громаді. Саме тому, попри війну, жодного дня не припиняв свою роботу Центр позашкільної освіти. Все, що можна побачити у центрі, створено дітьми. Нині тут можуть похизуватися понад 200 переможців у різноманітних конкурсах. Як рівня місцевого, так і державного. Нові умови життя диктують попит на нові напрямки роботи дітей.
Плануємо збільшувати і розширювати кількість гуртків і напрямки. Напрямки планується робототехніка, також напрямок екологічного туризму, фізкультурний напрямок. На сьогоднішній день на базі нашого центру будуть працювати гуртки по комп'ютерній техніці, англійська мова, рукоділля.
Стареньке приміщення у центрі міста відремонтували для зручності дітей. Тож нині, за відсутності світла вдома, кожен бажаючий може скористатися можливістю долучитися до онлайн-навчання у стінах центру. Тут обладнані комфортні місця для роботи.
В минулому році це приміщення було відремонтовано під заклад позашкільної освіти. До цього тут була бібліотека, міська бібліотека, бібліотеку перенесли в інше. Але чому саме ця будівля? Ця будівля дуже зручно розташована в центрі міста і дуже хороші логістичні маршрути має.
Для проведення майстер-класів пам'яті про українську історію та небувалу спадщину у центрі навіть створили етносвітлицю. Тут зібрані унікальні експонати, які несуть до світлиці діти, пересічні мешканці громади та навіть самі співробітники центру.
На цій стіні ви бачите рушники одного з методистів, бабуся, вишивала бабуся методистів нашого центру. Світлана Леонідівна з великим задоволенням передала ці рушники в нашу світлицю. І, в принципі, кожен з цих рушників – це є якби сімейна реліквія їхнього роду.
З нового навчального року як онлайн, так і офлайн центр вже готовий приймати дітей, аби компенсувати усі буремності цього світу через творчість.
Максимальне задоволення інформаційних потреб та наповнення інформаційного простору якісними та правдивими новинами. Вже півроку оновлений візит працює в режимі мобільності, здатності навчатися, опановувати сучасні технології створення контенту, працювати в умовах військового стану та хейпу від недоброзичливців. Чи помітили зміни наші глядачі і про що говорить рейтинг візиту? Досліджувала наша Дар'я Згура, яка робить свої перші кроки у тележурналістиці.
Аби дізнатися, як часто кременчужани переглядають наші новини та чи помітили зміни у форматі, ми пройшлися вулицями міста.
Ну, зміни є, ну а які конкретно? Це ж якби я кожен раз його дивилась. Я дивлюсь його дуже рідко.
Да, ведучі ж помінялись. Ну, я тоді не знала, що це вже став новий візит. Я тільки буквально зараз узнала, тим більше в мене літо дуже мобільне, я на дачі. На дачі там взагалі візита немає. Літом я з візитом не дуже часто дружу. Ось закінчиться дача, тоді більше будемо сидіти біля телевізора і більше дивитися.
Я, чесно, рідко його дивлюся, бо в мене немає часу з дітьми в школі.
А бачили нас в соцмережах в Ютубі?
Так.
Змінився формат?
Так.
Окрім того, ми запитали у містян, яких матеріалів вони хотіли б бачити більше на телеканалі «Візит».
Можливо, якісь розважальних передач, більш дитячих, можливо.
По всю жизнедеятельность нашего города.
Ну, про наш Кременчук.
Про наш город, про наши проблемы. Проблем в нашем городе очень много.
А ось аналітика переглядів у наших соцмережах свідчить, що за останнє півріччя порівняно з минулим кількість переглядів та нових читачів значно зросла. Так у Фейсбуці в середньому на 300 читачів та 300 тисяч переглядів, а в Ютубі на 582 читачі та 30 тисяч 400 переглядів. Також нещодавно наша сторінка з'явилась у популярній соціальній мережі TikTok, де вже за місяць середня кількість переглядів становить близько 9340.
Проблема є. Не всі укриття ще готові.
Слід відзначити, що серед масштабних змін у форматі телеканалу «Візит» є й нові програми, такі як «У фокусі», «Я волонтер», «Розслідувачі», «Незвіданий Кременчук» та «Спеціальний репортаж», кожна з яких на сьогодні охоплює найважливіші теми міста. Про це свідчать і думки глядачів.
Часто бывают такие интересные передачи, злободневные, на злобу дня даже. Вы знаете, честно я вам говорю. Я вообще горжусь нашим визитом кременчугским, я горжусь.
Попри такі позитивні зрушення, на жаль, не обходиться без негативу. Так за цей час ми отримали чималу кількість хейту та відчуваємо на собі зухвалу поведінку місцевої влади в особі кременчуцького мера Віталія Малецького з його неправомірними звинуваченнями на адресу представників візиту. Останнього разу навіть під час прямої трансляції пленарного засідання.
Серед нас є колеги, які все це фіксують, їм допомагають журналісти телеканалу «Візит», який в них чи в синергічній зв'язці, чи в, не знаю, як там, в корупційній колаборації, чи як це назвати слово погане якесь хочеться сказати, не вигадаю навіть такого слова.
Однак, попри це, ми не зупиняємось та продовжуємо щодня працювати над створенням якісного контенту, аби донести нашим глядачам оперативну й достовірну інформацію щодо подій, які відбуваються у Кременчуці та навколо.
І про погоду. 5 вересня в Україні спостерігатиметься помірна спека від 24 до 29 тепла. Дощів завтра не очікується і у Кременчуці теж. Вночі, за даними синоптиків, від 14 до 18 плюсових. Вдень максимум 28 градусів тепла. Слідкуємо за новинами, розповідаємо про головне і чекаємо на зворотній зв'язок. Посилання зараз на ваших екранах. Тримаємося попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Всім тихої ночі і добрих світанків. Зустрінемося вже завтра о 20:40. Час новин.